Перед вами величезна сталева махіна завдовжки з хмарочос, яка безшумно ковзає на глибині, де тиск може розчавити навіть автомобіль. Це не сцена з фантастичного фільму, це сучасний підводний човен, справжній герой науки, що кидає виклик самим законам фізики. Підводний човен – це плаваючий фізичний експеримент, де кожен сантиметр корпусу та кожна крапля води доводять закони фізики на практиці. Ви думаєте, що підводний човен – це просто велика субмарина, що пливе під водою? А от і ні. Це підводна ракета, яка працює в режимі стелс. Завдяки гідродинамічній формі він розрізає воду з мінімальним опором. Закони Ньютона працюють тут як швейцарський годинник. Кожен оберт гвинта – це рівноцінний поштовх вперед, тільки без бульбашок і шуму. Тиша – це головне для підводного човна. Найкращий підводний човен – це той, про який ніхто не знає. А для цього використовуються особливі матеріали, що поглинають звук. А гвинти мають форму, що зменшує шум до рівня шепоту риби, якщо риби вміють шепотіти. Щоб залишатися невидимими для сонарів, підводні човни мають спеціальні покриття, що поглинають звукові хвилі. Акустична фізика тут критично важлива. Основний принцип занурення і спливання підводних човнів ґрунтується на законі Архімеда. Щоб зануритися, човен заповнює баластні цистерни водою, збільшуючи свою вагу і знижуючи плавучість. Для спливання воду заміщують повітрям, зменшуючи щільність і дозволяючи човну піднятися на поверхню. На великій глибині тиск води колосальний. Корпус підводного човна створений із міцних матеріалів, здатних витримати цей тиск. Його форма зазвичай циліндрична, щоб рівномірно розподіляти навантаження і знижувати ризик деформацій. Отож, секрет підводних човнів у їх формі. Округлі корпуси рівномірно розподіляють навантаження, а надміцні матеріали тримаються, навіть коли ззовні тиснуть десятки тонн. Підводні човни використовують гвинти або водометні рушії для руху вперед, Їхня обтічна форма мінімізує опір повітря, забезпечуючи ефективний рух. Закони Ньютона тут працюють на повну. Кожен поштовх гвинта створює рівний і протилежний поштовх, що рухає човен уперед. Отож, спостерігаючи за усім цим, ми робимо висновок, що сучасний підводний човен – це не просто машина, це плавучий експеримент, що працює на межі людських можливостей, де фізика не просто наука, а рятівний круг. І, можливо, наступного разу, коли ви кидаєте камінь у воду, ви згадаєте, що десь там, під хвилями, працює ціла армія невидимих законів природи. До нових зустрічей у лабораторії морських інтелектуальних технологій.